Дух свята, яке наближається, в столиці вже можна відчути. На Софійській площі тривають останні приготування. Практично змонтована сцена, останні прикраси отримує і лісова красуня. Цьогорік вперше в історії незалежної України новорічна ялинка є справжнім деревом, а не металоконструкцією. Це подарунок Києву з Івано-Франківщини. Святковими ліхтариками ялинка спалахне дев'ятнадцятого грудня. В цей же день тут відкриють резиденцію Святого Миколая. За словами організаторів, завітає на свято і Дід Мороз. Його, на відміну від заяв російських ЗМІ, в Україні ніхто не забороняв.
Дід Мороз так само займе своє місце в святкуванні для тих, хто буде його вшановувати. Ми просто хотіли би відродити нашу українську традицію, але це не значить, що ми будемо забороняти Діда Мороза. І дуже багато вистав в театрах присвячені Діду Морозу. І на всіх майданчиках в районах буде, звичайно, Дід Мороз.
Діда Мороза шанують і кияни, однак віддають данину традиціям.
Святий Миколай. Він більш український. Зараз в тренді. Дід Мороз на... для мене це нав'язаний якийсь принцип, а який, я- наскільки я знаю, з'явився в тридцятих роках.
Як раніше було, то ми були з Дідом Морозом раді. З пору незалежності ми стали нашого рідного Святого Миколая.
Для меня, конечно, Дед Мороз все-таки больше. Ну, потому что родился я в Советском Союзе, и как бы так вот это еще чувство детства, вот оно как бы вот так вот присуще. Конечно, сейчас вот дочка у меня подрастает, вот э, для нее Святой Николай уже как бы более приоритетный.
На Софійській площі вже відкрилися перші ярмаркові ятки. дев'ятнадцятого грудня тут стартує святкова програма з концертами, конкурсами та майстер-класами для дітей. Дещо менший майданчик облаштують і на Троїцькій площі. А от феєрверків у святкову ніч у Києві не буде.
Святкування буде таке більш схоже на затишне сімейне свято, яким воно і мало би бути родинним. Тому феєрверки ні не передбачені, і кияни, я сподіваюся, зрозуміють і так само не будуть запалювати, тому що це дуже лячно зараз для багатьох.
Фейерверк – це гроші на вітер.
Самі не будете запалювати?
Я буду. Да, ну так я маленькую, там якийсь бенгальський огонь малесенький.
Лучше, может, эти деньги пустить на что-то более полезное.
А самі вдома будете запалювати?
Елку новогоднюю. <laughs> Ну и все. Ну, может, бенгальский так.
Много сюда приехало с Востока и много относятся к этому. Нервная система расшатана, скажем так.
А самі будете запалювати вдома?
Нет.
Звичайно, в країні така ситуація, тому...
Самі не будете запалювати?
Ну, подивимось, як діти захочуть.
Микола Різник, Антон Швай, «Соціальна країна».